Продовжу. Найперше, коли треба звернутися, це ДРАЦСи, а потім архіви. Всі ДРАЦСи зберігають інформацію 70 років після того, як її було записано, а вже потім передають в обласні архіви. Це важливо пам'ятати, щоб розуміти, куди звертатися. Ну, то у ДРАЦСи інформацію вам нададуть лише при підтвердженні родинного зв'язку, навіть якщо потрібний вам родич вже помер. Отримати можна дублікати всіх актів цивільного стану громадян, а також витяги з державного реєстру і повні витяги. Вони трошки відрізняються, пізніше поговоримо, чим саме. Для того, щоб взяти виписку про народження, одруження або смерть, які відбулися пізніше, ніж 75 років, треба звернутися до Державного архіву тієї області, де відбулася подія. Це важливо, особливо якщо людина переїжджала. Також приблизно до 33-37 роках багато метрик є відцифровані, і ви зможете їх знайти, не виходячи з дому. На жаль, не всі метрики є у доступі, але їх дуже багато. І також, на жаль, є метрики, які не збереглися, їх неможливо знайти, але таких теж небагато. І скажу вам, що по метрикам відцифрованим я знайшла приблизно 30 родичів в одній гілці. Всі вони зберігалися на Family Search, були відцифровані і навіть проіндексовані. Якщо такого немає і ваші метрики не відцифровані, то вам треба все ж таки звертатися у той архів, де відбулася ця подія, де вони зберігаються. Тобто, а вам можна або написати і замовити копію, або якщо ви знаходитеся в тому місці, ви можете написати і прийти самотужки, там передивитися всі необхідні вам метрики і також зробити копії необхідним вам листків. Але скажу так, що також за це, за копію листків треба буде заплатити. Воно там недорого коштує, в кожному архіві по-своєму, а ви заздалегідь про це дізнаєтеся і все. Ну, але ви не засмучитеся, навіть якщо ви знаходитеся не там, ви можете написати в той архів і вам вишлють копію. Або заплатити спеціально научній людині, яка знаходиться у тому місці, яка вам за вас ходить ніжками в архів і все запише і відцифрує.